Я думаю, що ви вже чули про те, що нещодавно в Brawl Stars стався найбільший витік в історії, і у нас злили майже все нове оновлення, яке мало бути в вересні. І Supercell не придумали нічого кращого, як дозволити всім творцям зробити снікпіки, розповісти про колаборацію, події, скіни, нових персонажів і так далі. І так як я не є прям супер Supercell творцем, у мене немає можливості самостійно робити снікпіки, тому сьогодні ми з вами їх просто розглянемо, подивимось пости в Твіттері, Ютубі, обговоримо оновлення і взагалі загалом зробимо огляд. Я думаю, що ви помітили, що у мене місяць не виходили відео, і це по тій причині, що я вирішила просто місяць відпочити. Вперше за рік відпочити від Ютубу. І тому саме зараз, під час снікпіків, перед Бравл Толком, я до вас повертаюся, щоб якраз розповісти про ці всі новини. Тому ми не будемо довго затягувати, не забувайте ставити лайк, підписуватись на мій канал та вмикати дзвіночок, щоб не пропускати моїх нових відео, а ми поїхали! Одразу кажу, що це буде максимально лінивий відос, тому що ми реально просто будемо дивитися <laughs> публікації інших творців і коментувати їх. Ну, я вже сказала причину чому. Почнемо ми з того, що у нас вперше за сім-вісім років Brawl Stars змінює свій логотип. Буквально у минулому оновленні він у нас був ось такий, і він був таким ще з релізу в Глобал. Потім вони вирішили зробити кілька концептів і в результаті зробили фінальним результатом ось такий. Чи подобається він мені? Не дуже. Але це не найгірший варіант, що був, тому що, як на мене, ось цей і ось цей варіант <laughs> був набагато гіршим. Я не знаю, вони абсолютно мені не імпонують. І причиною зміни логотипу, по словам Supercell, стало те, що у них в назві, головну, типу, ключовою частиною є саме слово Бравл, а не Stars, як це було на минулому логотипі. Тому вони вирішили <laughs> просто поміняти їх місцями та кольорами і зробити якимось плоскішим, тому що тут, наприклад, у нас був блік, і насправді мені саме ось цей варіант подобається набагато більше через блік, але вони вирішили прибрати його і начебто, можливо, навіть змінити колір. Так, я думаю, що вони змінили колір з золотого на більш жовтий якийсь. Може, мені здається просто. Але мені лого не дуже подобається, але я думаю, до цього звикнути можна. Ви можете <laughs> написати в коментах, що ви про це думаєте. Але вже як маємо. Далі у нас іде зміна іконки Шеллі. Як ви бачите, у нас тепер Я не знаю, чому вона так <laughs> довго грузиться? У нас тепер зре... не релізна, боже, як вона називається? З редизайненою іконкою тепер не тільки Кольт, а ще й Шелі. І насправді це виглядає реально круто. Отут я ставлю просто величезний лайк, тому що е, вони, по-перше, зробили їй фіолетові брові, як це є і на модельці. І, в принципі, от саме ця іконка, вона приближена до такого ностальгічного варіанту, тобто Шеллі, як вона виглядала ще в бета-версії. І реально, це виглядає набагато круто, але <laughs> я не розумію, чому Supercell буквально так в кожному оновленні просто роблять єдину одну редизайнену іконку. Чому вже не можна випустити оновлення, де вони всі зредизайнять і все? Тому що це виглядає максимально дивно, і поки що я цього не дуже розумію. Але однозначно лайк. І, до речі, чуваки, ви могли, напевно, помітити, давайте я вам зараз поверну цю картинку. Вони змінили ранги. Вони... Вони змінили ранги. Вони змінили іконку рангів, і якщо не помиляюся, там зараз буде максимальний, максимально, точніше, дві тисячі кубків, а не тисяча. Як я до цього ставлюсь? Не дуже. Чесно. Я, <laughs> я не можу це сприймати. Мені дуже подобались ранги, мені подобалось, як вони виглядали. Зараз я не знаю навіть, з чим це порівняти, чесне слово. Давайте далі. Далі Supercell, в принципі, нам обіцяли в минулому BRAWL TALK, що вони перероблять ранній доступ. І, в принципі, вони не збрехали, тому що вони так і зроблять. І, звісно, я не буду зараз показувати вам цю картинку, тому що вона якась погана, я покажу вам кращу. Е, наприклад, наприклад, де вона? Ось вона. Так, це у нас нова бравлерка. Як її звати? Е, щось я забула, щось... А, Міна її звати. Так, зараз розгорну вам картинку. Загалом, тобто, у нас тепер буде виходити ранній доступ, і щоб отримати нову бравлерку, вам потрібно буде відіграти два рази в день. Тобто вам потрібно зібрати чотирнадцять міна-боксів, які зрості бокси будуть, до речі, робитися під кожного бравлера окремо, тому що начебто у іншого бравлера, <laughs> я забула його ім'я, а Зігі його звати, у Зігі начебто також свої бокси, тобто вони по-іншому виглядають, я потім вам покажу, якщо в мене збережено. Тобто ось, вам потрібно буде грати з міною або іншими власними бравлерами в рандомних режимах, які вам будуть випадати, і вам будуть давати три квиточки за день. Вам потрібно виграти два рази, і ви отримаєте бокс.
Ось такий бокс відкриваєте, з них також мож, можуть випадати геми, монети, блінги, загалом всі ресурси і навіть з маленьким шансом сама міна. І потім, коли ви зберете чотирнадцять цих міна-боксів, вона у вас розблокується. Я зараз вам покажу, як виглядають бокси до Зіки, начебто вони у мене тут також є. У мене тут не дуже багато контенту, я не буду вам прям все показувати. Так, ось. О. У нас у Зіки будуть ось такі бокси. Ну, до речі, бокси мені подобаються. <laughs> Мені не подобаються Зіки, але мені подобаються бокси. В принципі, виглядають вони реально круто. Далі у нас іде загалом колаборація з Subway Surf. Я сподіваюся, що я <laughs> правильно це читаю. В принципі, гра просто легендарна. Я знаю, що багато гравців завжди хотіли з нею колабу. Навіть начебто Subway Surf колись постили арт, де вони якраз показували. Типу, ну це була не колаба, а просто ну, концепт колаборації з Brawl Stars. І, в принципі, це так і сталося. Ось у нас є саме картинка зі самого витоку, скріншот точніше, де у нас показані скіни, я потім покажу їх в кращій якості і з розцінками. Ми бачимо, що у нас є три <laughs> максимально дивних скіна. Ні, навіть не ці три, а там не видно Оллі. Загалом ось два. Це у нас Леон та Аллі. Це графічні скіни, я потім покажу, як вони виглядають в адекватному стані, тому що тут вони виглядають максимально погано, але взагалі їхня задумка прикольна. Також мені подобається скін на Емс, він такий доволі незвичайний, і він буде якраз в Бравл Пасі, тобто, в принципі, я думаю, що його можна купити і ви точно не пошкодуєте. Тут ми бачимо ще скін на Хенка, але тут Тут важко щось розгре... розгледіти. Потім скін на Джанет. І, до речі, він мені подобається. От реально скін на Джанет крутий. А потім скін на Байрона і скін на Оллі. Але не скажу, що він мені прям подобається. Але, в принципі, враховуючи, що це колаба з Subway Surf, нормальні скіни, в принципі, можна жити. Зараз я вам знайду, як вони взагалі виглядають нормально. О, давайте я вам покажу зараз е, цей фон завантаження. Він теж в поганенькій якості, але ось так виглядає фон завантаження. В принципі, мені подобається. Реальна задумка крутецька. Так, і зараз я вам до листа до самих скінів. Ось. Ось в нормальній якості у нас це саме враховуючи колабу Subway Surf. Так, ми бачимо скін ді джей Poco. Поко ще так не принижував. Я не знаю, мені просто максимально не подобається цей скін. Я... Я дуже люблю Поко, я люблю всі скіни на Поко, але не цей. Я не знаю, цей скін для мене це прям Це прям погано. Потім три варіації на Емс. І, до речі, мені здається, це перший випадок, коли мені реально подобається і головний скін, і ще дві його кольорових варіації. Того, що реально, я не скажу, що мені прям, ну, прям максимально подобається саме ця, але реально вони прикольні. Потім <laughs> скін на Хенка нас так само не видно. Я не знаю, він схожий на якусь летючу тарел... тарілку. Потім Трікі Джанет, ну, крутий скін, взагалі питань немає. Джейк Оллі, в принципі, я ж, я вже казала, ну, нормальний скін. Френк Байрон, Графіті Леон, Графіті Алі, ось, до речі, Графіті Сту, якого не було на минулому скріншоті. І ще виходить наступний Бравл Пас, у нас буде Скроу. І тут мені <laughs> не один скін не подобається. Це у нас, не знаю, напевно, якийсь чумацький доктор Кров. Ну да, до речі, чумний, чумацький, я не знаю, як назвати, доктор Кров. А, і хростінки. А, так поки що ще... О, боже, поки ще гіперзарядний скін. Ну, ні. Хенк взагалі, за що Хенку двісті гемів скін? Я не розумію. Точніше, за що цьому скіну двісті гемів? Максимально дивно. І давайте я вам одразу покажу ці просто потужні графіті скіни. Подивіться на це. Давайте я вам зараз розкрию. Подивіться на це. До речі, там був спрей Старпарку, який ми ніколи не бачили. Дивіться, отут є спрей Старпарку. Я не знаю, треба буде подивитися взагалі спрей до цього оновлення. А, тут іще до цієї нової бравлерки буде графіті скін. З одного боку, мені подобається, але з іншого мені не подобається, що там синій фон, і воно якось дивно. Але, я ж кажу, в принципі, це можна сприйняти. Так, далі у нас, в принципі, буде подібна ситуація, як і... Це навіть не, не в колаборації буде, не <laughs> будинку іграшок, історії іграшок, а в Спанч Бобі. У нас, звісно ж, будуть сили. Знову <laughs> максимально, напевно, дисбалансні сили. Ось так виглядає загалом, як воно називається, ну, коротше, подія, екран події. Зараз покажу вам сили. Я, ви знаєте, ви вже самі знаєте, що в мене не дуже з англійською. Я, я чуть-чуть вам перекладу. Ось, у нас будуть ось такі бутси, і ми, і ми зможемо стрибати з ними, ми зможемо з ними стрибати. Е, і при приземленні у нас ми ще будемо пришвидшуватись, та у нас буде щит.
З цією штукою ми зможемо літати. Чесно, це все звучить максимально дисбалансно. Ще тут є е, з першого до третього рівня, і я не знаю, як це працює, поки що нам цього не розкривають. У нас також є ось така штукенція, з якою ми зможемо притягувати бравлерів та стіни. От стіни ми реально зможемо притягувати вперше в цій грі. Тому, ну таке. О, до речі, а ця штука у нас буде атакувати вогнем. Якісь потяги пускати? Що? Да, це, це виглядає реально максимально незбалансно, як я сказала. Так, у нас іще є ось такі скрині. Міна-бокс ми вже бачили. І, до речі, їх можна буде купувати з геми. Загалом, якщо у вас багато гемів, ви можете просто купити ці скрині і розблокувати собі бравлера. Але мені здається, це буде набагато дорожче, ніж її б можна було купувати в ранньому доступі, тому... А почекати, що по цінам на ці бумбокси? Це як і зрос бокси самої події Subway Surf, точніше колаборації з Subway Surf. Ну, хоча це і подія. М-м, я не знаю, це, це ціни на них виглядають максимально дивно. На один сто одинадцять, на п'ять сто одинадцять і на десять сто одинадцять. Я ще не знаю, що з них буде випадати, нам начебто цього не казали, але хоча можна здогадатися, що, скоріш за все, просто скіни. Просто скіни і базові ресурси, які ми завжди отримуємо. Так, добре, начебто з колабою Subway Surf ми закінчили, та? Ну так. Зараз дивимось, у нас якраз вже опублікували режими, які у нас будуть в цьому оновленні. В цьому оновленні у нас буде шедешечка, бравлбол, кристали, нокаут. До речі, но... а ні, нокаут. Та, нокаут, до речі, не буде змінюватись. Він не буде чергувати. А він і так зараз не чергується, та? Да, він не чергується. А, але у нас тепер буде чергувати. А у нас і... <laughs> У нас і так все чергувалося вже, чесно. Я просто оцей місяць, я навіть в Бравл не заходила, я ні разу не пограла в подію Ангели проти демонів, тому вибачте, що я так плутаюсь. Загалом у нас чергується сейф, ходзона і Уно. Далі у нас, до речі, буде хокей постійним режимом, і у нас буде ще постійним режимом нокаут п'ять на п'ять, тепер він не буде чергуватися. І як вона називається? Брав... А, Бравл Арена вона називається. Потім у нас буде ще чергуватися волейбол, баскетбол та, а, та вибив... вибивний. І чергуватися дуелі, баунті та... Я забула, як це, як цей режим називається. А, вайпаут, вайпаут.
Е, в принципі, мені подобається. Взагалі нокаут п'ять на п'ять добре, хоча я в нього не граю. От сумно, що дуелі теж чергуються, що в них не можна завжди грати. Але вже як маємо. Так, тепер давайте ми розглянемо інші скіни, які у нас вийдуть, окрім скінів з колаби Subway Surf. У нас, чуваки, ви бачите це? У нас виходить три скіна, які показали ще на екрані завантаження, начебто в двадцять третьому році. Це у нас скін на Честера, і це саме з Бравл Академії, скін на Честера, скін на Барлі і скін на Пенні. Чесно, я колись знімала відео на TikTok, в TikTok точніше, про скіни, які нам колись показали, але вони ще не вийшли. І ось, вони нарешті вийшли. І це реально круто, тому що мені подобаються всі три скіна, вони виглядають максимально круто. А, і далі у нас є трошечки незрозумілі скіни, які мені не подобаються. Але тут ще хеллоуінські скіни, і ще скін з Supercell ай ді, хоча у нас ще Пенні тут взагалі не, ну, не, не, не релізнули, а не додали в гру. Так, у нас є Ель Гріло. Мені ні. Взагалі, я буду вам по-любому робити <laughs> оцінку скінів оновлення, тому я, ну, по суті, я зараз не знаю їх атаки, тому я можу вам коментувати просто їхній вигляд. Тому що коли от вже після BRAWL TALK я зроблю вам тирліст скінів оновлення, а поки я поки просто вам покажу це. Так, у нас є карета Спайк. І, до речі, у нього начебто ще якась аура є крута. Але то, то я вам покажу, може покажу. Подивимось. Я, я просто не пам'ятаю, чи я його зберігала. У нас є Crazy Clown Carl. У нас є Гарлойл... Га... Гарго... А, Горгулія Р Т, коротше. Я сподіваюся, що я правильно прочитала. За двісті гемів. Ну, до речі, він виглядає прикольно. Мені, в принципі, подобається, хоч це такий сірий знову скін, але прикольний. У нас є АЕП. Теж, до речі, прикольний скін. Вона, типу, вона в виді летючої миші. Блін, це реально це круто. Це круто. У нас є Тін Рафс. Це що, це підліток Рафс? Ні, це Тін. <laughs> Я не пам'ятаю. Коротше, е, у нас є при... призрачний цей драйвер Ріко. А, і, до речі, тут автор помилився, він буде коштувати сто дев'яносто дев'ять гемів. Але, до речі, виглядає доволі прикольно. Потім у нас є безголовий Тікмен за триста гемів. А, до речі ж, на Тіка якраз не було ще легендарних скінів. І, до речі, скін реально прикольний. Мені цікаво подивитися, як виглядають його атаки та його не меч, а косметика.
Тому будемо ще дивитися. Так, ну і з цікавого у нас є Кізі Кенджі. І чесно, він ще й прозорий. Він прикольний, він, він мені подобається. Він, напевно, буде як просто доповнення до тих гіперзарядних скінів. Але я не знаю, як, як його ще додадуть, може просто як купуйте, я не знаю. Так, і у нас останній є Fishman Bass з Supercell ай ді. Скільки він буде коштувати, у нас ще невідомо, тому залишається лише гадати. Так, ось це, до речі, та, я зберегла це відео, дивіться, у нас тут у Спайка є така аура. А що по якості? Ні. <laughs> Коротше, все. Вибачте за якість, я не знаю, вона тільки що в секунду просто спаскудилась, але у нього така прикольна аура є в анімації, в принципі. Да, ось, тут якраз Чозо написав, що в скіна є реально аура. Так, і, напевно, з останнього цікавого я вам такого покажу, що у нас додадуть ось такий бразильський чемпіонатський пін. Скоріш за все, його також можна буде отримати за перегляд місячних фіналів. Чекайте, у нас же не буде місячних фіналів. Можливо, за ел сі к'ю, до речі, його дадуть. Та, це ж у нас вже в наступному оновленні будуть додавати, напевно, якісь нагороди за перегляд саме світового чемпіонату, тому що у нас в листопаді буде світовий чемпіонат по Brawl Stars, тому це, скоріш за все, буде на ел сі к'ю. Загалом будемо дивитися. І, в принципі, я думаю, це все, тому що скільки зберегла, <laughs> стільки я вам і розповіла. Звісно, там, я думаю, що іще є контент. А ми, до речі, чекайте, чекайте, ми можемо подивитися спреї. Давайте я зараз зайду до Чозена. Невеличка реклама, <laughs> невеличка рекламка Чозена. Е, але він постив якраз до себе ці. Ось, у нас є спреї. Але, до речі, тут немає спрея Старпарка. Давайте я вам розгорну, тому що, не знаю, ось там же в графіті скінах там є просто спрей Старпарка, а на, на ділі його немає у нас. Але дивіться, у нас до подій Subway Surf у нас є ось такі спреї. У нас є такі Brawl Stars. У нас є, до речі, спрей Дізлайка. Ну, в принципі, прикольно. Де ще до Даха якийсь спрей, але я не знаю, що це, може якась відсилка чи що. Так, він мав ще іконки ось постати. Ну, я не знаю, чи будуть в цьому оновленні якісь цікаві іконки там. Поки що так, а я не знаю, у нас такої іконки не було. О, до речі, ми можемо побачити одразу хеллоуінську іконку, яка буде в Бравл Старсі. У нас є ось такі, до речі, графіті навіть Brawl Stars. Мені цікаво, де можна буде цю іконку отримати. Ну, тут... <laughs> Це найкраща іконка з оновлення. Тут іде іконки до самих скінів. А це, напевно, до Отіса? Чи до кого це може бути? Так, ось до Емс точно, це у нас просто, напевно... У нас, напевно, знову додадуть якусь подію хеллоуінську. Скоріше за... І, до речі, можливо, саме такі бокси у нас будуть, і, напевно, там можна буде отримати ось таку якраз іконку. Так, ну і далі, та, у нас іде все по події і по іншим скінам. Так, і давайте піни. Він у нас постив піни? А мені здається, часом у нас не постив піни. Загалом, ось таке у нас, як я казала, ліниве відео у нас вийшло. А, так, вибачте, що воно вийшло не прям ідеальним, тому що це моє перше відео після місячного відпочинку. Я вже не можу нормально говорити, так як я це говорила, я не можу нормально вже докупи збирати слова, тому це знову у мене прийде все сходом, тому що я ж кажу, я просто лінтяйничала весь місяць, я там гуляла, займалася своїми справами, там почала вчитися моделюванню. Тому так, не тільки я лінтяничала. А загалом, як я і казала, не забувайте підписуватися на мій канал, і ми з вами ще побачимося в наступному відео. І, в принципі, у нас ще скоро буде озвучка BRAWL TALK, можливо, це і стане наступним відео, я ще не знаю, ще подивимося. Загалом, як я сказала, всім до зустрічі!